Вам послання від вищих сил. Щоденно ми отримуємо такі послання. Кожного разу нас вищі сили або застерігають, або дають поради, або просто показують ситуацію. Дивіться, яке цікаве послання. Подивіться в книгу. Знаєте, ви можете зараз просто після цього нашого сеансу взяти будь-яку книгу, відкрити її, заглянути десь пальцем, знаєте, навмання, провести і прочитати, що в тій книзі буде написано. Це буде послання для вас від вищих сил. В кожного це буде своє послання. От візьміть якусь книгу і перевірте, що вам хочуть сказати. А ми зараз подивимось на картах, що нам хочуть сказати. На картах нам кажуть, що зараз ви відправляєтеся у якесь незнайоме вам місце, можливо, в мандрівку, можливо, в відрядження, можливо, просто у вас якийсь новий етап чекає, що ви вже в нього вступили, і вам трошки страшно, але не бійтеся, за шісткою мечів це, світле майбутнє попереду вас чекає. Так, зараз подивимося більше. Показується королева посохів. Це жінка енергійна, креативна, яскрава, інколи відьма також. І що ж щодо цієї жінки? Час настав, кажуть. Час настав цій жінці відправитися у якийсь шлях, у якусь мандрівку по життю, можливо, а можливо, переїхати кудись. Ну, зараз подивимось, що ще, до чого ще час настав. Час настав зробити вибір цій жінці. Довго вона сиділа і думала, вагалася, але зараз буде прорив, буде рішення, будуть такі швидкі події в житті відбуватися цієї жінки. Так, також буде надходження коштів. І також зараз на даний момент є якась, суперечність, якась боротьба. Можливо, навіть просто всередині самої людини відбувається якась боротьба, бо вибір треба зробити. Дев'ятка пентаклів показує, що у вас буде дуже багато надходження різних грошей, матеріальних благ. Так, також показується туз жезлів, тобто вам буде якийсь шанс, дадуть вищі сили. Ви тільки його візьміть, не змарнуйте. Ну що ж, хай.